Всім привіт! п'яте жовтня, жовтня. Обробляємо пшеницю. Пшениця сорт Юлія. Але це відео не про сорта пшениці. Хочу показати ось таку приблуду, створену на колінці. Зрозумів, що нема кому тримати мішка. Получається така тринога. Зверху жигульовський диск, це кругляк шістнадцятий. Все під колінами, що валялося, з металолому. Але в хазяйстві дуже хороша річ. Получається, ти мішка туди поставив, так якби як нас сказать, гичку завернув. І все, і працюєш. В кінці, коли вже мішок повний, просто цю штуку доверху. Раз. І все. І далі мішка ставиш і працюєш. Покажи пшеницю. Пшеничка сорт Юлія. Получається, молотив майсеєм на вісім решето. Де-не-де бите є, але пшеничка взагалі чиста. Хоч і не Джон Дір, хоч і багато ганять його по якості вимолоту, ну, на мою думку, класно він молотить. Покажи ще оце. Ну і то. Оце решето було на десять, це на вісім. На вісім взагалі класно молотить, можна сказати, що не треба і віяти. Зразу можна сівалку сіяти і сіяти. Якось так, сипати і сіяти. Всім дякую за увагу.